Мікрорайон Артема, для прикладу, до обіду залишався без світла та водопостачання. Як пояснили у міськводоканалі, окрім перебоїв із електропостачанням, свій внесок у зневоднення мікрорайонів внесла і посуха.
Ну, когда не было электричества, мы не могли подать, а вечером уже мы подали. Не хватает то объем воды, который мы подавали раньше. С вчерашнего дня мы добавляем, мы сразу не можем. Вчера мы 2500 добавили, сегодня поехали с утра добавили. Я думаю, что один-два она устаканится, будет вода везде.
У зв'язку з ситуацією керівництво водоканалу просить мешканців більш економно ставитися до ресурсів та, поливаючи власну городину питною водою, пам'ятати про сусідів. Адже наповнення мережі підвищеним об'ємом води – справа не на кілька годин.
Просьба жителям города Славянска рационально использовать питьевую воду. Потому что одни поливают шлангом с утра до вечера, там в бассейне себе устраивают, а другие даже пить не могут, потому что не хватает того объема воды. То, что я сейчас, например, дать воды достаточное количество, я сейчас включу, да, днем она будет нормально, а ночью будет порвет все сети мои. Давление увеличится, разбора нет, так что я резко это поднять не смогу. Вода есть, но это кто ожидал, что в мае месяце такая будет температура воздуха.
Наразі потенційно потрібний об'єм води вираховується від об'ємів використання. Так, тиск на 9-му головному водогоні вже збільшено. На черзі з 19 травня четвертий водогін. Той, що забезпечує мікрорайони Ціліни, Артема, Мимовка. Менш контрольованою виглядає ситуація у мікрорайоні Черевківка. Та мешканці кількох вулиць регулюють рівень подачі води на власний розсуд.
Люди сами крутят. Те улицы захотел себе больше, залезли в колодец, открыли, себе тем закрыли. И у них между ними идет столкновение. Сегодня приходили, говорят, что нам делать, говорят, улица на улице идти драться. Но я тоже не могу круглосуточно охранять этот колодец.
Аби тримати на плаву підприємство, керівництво змушено продовжувати роботу по стягуванню заборгованості. Наразі юридичний відділ, за словами Сулеймана Фарзалиєва, шукає можливості збільшити штрафні санкції.
Мы своим советом, руководством водоканала думаем, как же придумать так, что, например, человек неладно было, его наказали там на 200-300 гривен, да ну ладно, я 200 гривен заплачу, так дальше буду воровать. А теперь думаем, как же наказать так, чтобы остальным неповадно было.
Загальну ситуацію з подачею води на мікрорайон Артема планують виправити за кілька днів, аби опресовка системи пройшла без аварій.